І сьогодні у нас в студії Андрій Гайдуцький, експерт у сфері міграційної політики, доктор економічних наук, і Тарас Козак, депутат Київради, фракція «Голос», заступник голови комісії з Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Панове, почну з приземленого запитання, що зараз відбувається з гривною і що з нею відбуватиметься в найближчому осяжному майбутньому.
Давайте я почну. Гривня на сьогодні заморожена Національним банком на певному рівні 36,6 приблизно гривень за один американський долар. Ця політика, яку запровадив Нацбанк після початку російського вторгнення на початку 22 року, у зв'язку з тим, що під час війни нормально функціонувати валютна політика, яка була до цього плаваючого курсу, вона не може. Так? Тому що зрозуміло, що величезний попит на іноземну валюту, і якщо би Національний банк не обмежив ці вільні плавання гривні, то ми би бачили піки, падіння, зльоти, ну, в першу чергу падіння, звісно, гривні і такі качелі, які дуже серйозно б'ють як по економіці, так і по заощадженням наших громадян. Тому були введені обмеження. З часом Нацбанк трішки підняв курс долара, тобто на сьогодні 36,6, як я сказав вже, але ми знаємо, що готівкова гривня, вона фактично плаваюча, і в кризові періоди ми бачили курс навіть 43 гривні за долар. На сьогодні близько 38 гривень за один американський долар. І, в принципі, особливих коливань не очікується, тому що в обмінниках на готівкові долари є, можна купити, продати іноземну валюту. І основне, що банки українські, які кожну кризу до цього часу, за часи незалежності, завжди під час кризи почували себе погано, на сьогодні банки відчувають себе непогано, вони прибуткові. Прибуток за першу половину 2023 року найбільший за всі часи, як не дивно, навіть до війни. Тому банки надійні, українці довіряють, банківська система працює. Це основне, що треба фінансової системи, тобто, щоб українці їй довіряли, користувалися, і вона забезпечила потреби економіки.
Ну що ж, давайте тоді вже продовжимо цю розмову. І ще у нас, нагадаю, Андрій Гайдуцький теж в студії, економіст, доктор економічних наук. Ми почали говорити, ну, все ж таки, давайте для самого початку. До речі, пану Тарасу дуже подякуємо за цей короткий аналіз сьогоднішнього нашого стану, валютно-фінансового стану. Але сьогодні ж непростий день, День державного прапора. Це символ. Так от, гривня – це теж символ України. Причому це, як дехто називають, Русь Україна. І, напевно, в історичному сенсі тут є логіка. До самої гривні дуже цікавий момент, ми про це не сказали в нашому сюжету, але слід сказати.
Її ж, хоч і в 96-му році вона потрапила вже в обіг, а надрукували в 92-му, ба більше, її надрукували в Великій Британії, наскільки і так.
І в Канаді.
І тобто в наших партнерах, і от ми бачимо, що і зараз не змінюються наші партнери за весь цей час. Пане Андрію, як ви вважаєте, те, що у нас, ну тобто за рахунок чого наша гривня встояла в от найгірші часи під час повномасштабного вторгнення?
Ну, я б сказав, треба повернутися до вашої ремарки стосовно того, що гривню надрукували в 92-му, а запустили в 96-му.
Так.
Виникає логічне запитання, чому так довго тягнули з введенням гривні? Тому що треба було стабілізувати ситуацію в економіці. Ви пам'ятаєте, початок 90-х, інфляція 10 тисяч відсотків в рік і так далі. Тому треба було ці 4 роки вичекати, коли ми вийдемо на стабільний початок зростання, і тоді гривню вже ввели в обіг в 96-му році. Сьогодні певна стабільність у нас є з курсом валют, особливо на початку війни, так, на відміну від країни-агресора. Ви пам'ятаєте, там курс доходив до 200 з лишнім рублів за 1 долар.
Ну, і він ще й не зупинився.
Так, зараз знову вже більше 100 рублів за долар. В нас це відбулося завдяки тому, що Національний банк вчасно, буквально напередодні війни, підготував необхідні проекти документів, проекти постанов для того, щоб в перший же день війни, тому що було перечуття, що це може статися, ввести обмеження з одного боку на обіг валюти, з іншого боку, Верховна Рада прийняла закон про те, щоб гарантувати всі вклади всіх фізичних осіб в банківській системі. Таким чином ми запобігли тому сценарію, який був у 2014-2015 році, коли населення ринулося забирати свої гроші, щоб конвертувати їх в гривню. Оце два важливих моменти, які дозволили стабільно тримати курс валют.
Зрозуміло.
І третє, звичайно, наші донори, вони також почали нам досить оперативно надавати донорську допомогу, в тому числі в грошовій формі, для того, щоб стабілізувати відтік валюти, який відбувається через експортно-імпортні операції.
Ну, а тим часом Нацбанк накопичував дуже великі резерви, і вони зараз у нас є.
Так. Так.
Будемо і про це теж говорити, але, як ми вже зазначили мої колеги, загалом тема економіки і розвитку України. От я зараз хочу долучити до нашої розмови. З нами на прямому зв'язку Олег Устенко, радник президента України з економічних питань. Пане Олеже, моє вітання вам.
Вітаю і святом.
Так, зі святом вас теж. Ну, дивіться, ми багато говоримо, в тому числі і з вами, про інвестиції. Говоримо про те, коли до нас вже будуть іти серйозні гроші. І зазвичай таке питання для всіх абсолютно. Чекаємо до кінця війни, чи все ж таки ми будемо, власне кажучи, вже зараз запрошувати всіх, хто хоче прийти?
Ну, давайте будемо відверті. Після того, як в нас вже є такі приблизні оцінки стосовно того, скільки завдала нам шкоди агресія Росії, війна Росії проти нас. І це 750 мільярдів доларів, якщо ми говоримо з вами про прямі збитки. Якщо додати туди ще непрямі збитки, то цифра може сягати більше ніж 1 трильйон доларів. Тобто для того, щоб відбудовувати країну, будувати країну, розбудовувати країну, нам треба колосальні кошти. І ці колосальні кошти, з одного боку, це дійсно ті кошти, які має сплатити агресор і у вигляді тих заморожених активів, які зараз є, це більше ніж 300 мільярдів доларів їх Центробанку кошти, і більше 100, там, скажімо, навіть можна орієнтуватися на цифру 150 мільярдів доларів. Це їх такі псевдоеліти, які або заморожені зараз і знаходяться під арештом, або знаходяться в процесі трекінгу, будуть заарештовані, і потім після цього це репарації, контрибуції, які вони мають сплачувати, бо ви можете побачити, що різниця достатньо сильна, і саме на контрибуції, репарації має бути повністю перекрита вся та шкода, яку вони завдали нам, тобто компенсовані всі витрати. Але сказати, що саме від того ми можемо з вами розбудувати економіку нашої країни і забезпечити той колосальний економічний прорив, який так потребує наша країна. Я б сказав би, що країна потребує не просто звичайного економічного зростання, навіть про великі цифри, коли ми з вами говорили, а вона потребує такого квантового, якщо хочете, стрибка. І для того, щоб забезпечити цей квантовий стрибок, ти не можеш обійтися без інвестицій. І обійтися без інвестицій неможливо, а це означає, що є таке довготривале завдання, яке вже там багато років стоїть перед нами.
Пане Олеже, абсолютно ми з вами згодні, що нам потрібен квантовий стрибок, але є кілька важливих, ну, скажімо так, факторів, які нам можуть його дозволити.
Так.
І один із цих факторів – це, так би мовити, сфера споживання. Тобто, на кого ми розраховуємо, хто буде споживати те, що ми будемо виробляти? Чи тільки Україна, тоді у нас недостатньо людей. Ви ж чудово розумієте, що через те, що велика кількість українців виїхали з країни, в нас і до цього були проблеми з трудовими ресурсами і з уколом споживання, а вони зараз ці проблеми нікуди не ділися, вони тільки зростають. Або ми будуємо Україну як постачальника чогось, поки що не знаю чого, але чогось у світі. Тобто, що нам дозволить зробити цей квантовий стрибок?
Ну, в першу чергу, якщо мова йде про орієнтацію на внутрішній ринок, то я б сказав би, що ми можемо орієнтуватися на наш внутрішній ринок, бо якщо навіть ви подивитеся в довоєнні часи, ви побачите, що в нас були мільярди доларів, які ми витрачали на імпорт будь-чого. Тобто до нас завозилися продукції. В першу чергу ми говоримо про товари такого широкого споживання. Тобто тут є можливості для розвитку цих галузей, які на це орієнтуються. Сказати, що ми не будемо Орієнтованими я б точно би не став би говорити, але те, що точно можна сказати, що наша експортна орієнтація має бути змінена. Має бути змінена у тому сенсі, що, скажімо, зараз, якщо взяти навіть довоєнний знов-таки період часу, взяти структуру нашого експорту, ви можете побачити, що більше 60% нашого експорту складають товари дуже з невисоким рівнем доданої вартості. Мова йде про агропродукцію, мова йде про метали. І тоді виникає законне питання, чому ми експортуємо просто агропродукцію, а не переробляємо її у нас?
Зрозуміло.
А чому ми просто метали експортуємо, а не виробляємо машинобудівну продукцію? Тобто тут є багато питань. Ну, а з іншого боку, ви праві, коли ви говорите з точки зору населення. Наше населення навіть в довоєнний період часу складало трохи менше, ніж 40 мільйонів людей. І тому завдання, яке і зараз можна уявити собі, що частина наших людей, яка знаходиться зараз за межами країни, може і не повернеться до країни. Частина людей просто може змінити, скажімо, свій профіль бізнесу, і від того виникає додаткові завдання. Додаткові завдання в плані того, а що робити, яким чином забезпечувати цей стрибок. Я б не став би дивитися так мілко, не глибоко на цю проблематику. Ну, я маю на увазі стосовно того, що ми не треба вважати, що наш валовий внутрішній продукт, а відповідно і наше споживання залежить лише від того, скільки в нас є капіталу і скільки в нас є трудового ресурсу або людей.
Саме так.
Люди – це дуже і дуже важливо, але завдання тоді полягає в тому, що навіть якщо в тебе менше людей, я маю на увазі відносно до твого ВВП, завдання, яке стоїть перед країною, ну дуже чітко тоді можна артикулювати. Мова йде про необхідність підвищення продуктивності праці. А необхідність підвищення продуктивності праці – це не означає, що там робітник, який зараз є, він має виробити там вдвічі або втричі більше.
Зрозуміло.
Це, бо фізично це може бути неможливо. Ми маємо його забезпечити, щоб він це зробив. А це, відповідно, нова техніка, нові технології. Знову ми повертаємося до того кола, що треба інвестиції. І ось чому, до речі, коли відбувався цей лондонський форум з приводу відбудови України, то було чітко зазначено на першій панелі, ну, всіма, хто там виступав, починаючи з прем'єр-міністрів, які там були присутні, в тому числі наш прем'єр-міністр і міністр закордонних справ, які там виступали, які чітко артикулювали, що ти не можеш розвивати економіку, якщо в тебе немає інвестицій, якщо в тебе немає доступу до приватного бізнесу.
Зрозуміло.
До речі, дуже чітко про це говорив і Ентоні Блінкен, який фактично відкривав цю панельну дискусію. Приватні кошти, а приватні кошти, приватні інвестиції, які є передумови для того, щоб їх можна було залучати? Бо саме це дає можливість в довготерміновому плані забезпечувати високий економічний розвиток. Тобі треба в першу чергу це права власності мають бути достатньо захищені. Якщо в тебе права власності не захищені, то ти будеш йти в суд, а якщо
Так, пане Олеже, це, до речі, це ці ключові моменти, про які нам постійно говорять, що нам треба от завершити цю реформу, правоохоронну систему, потім захист прав власності, і таким чином інвестор, він захоче прийти, тому що він буде знати, що його інвестиції захищені. Це ключове. У нас, на жаль, немає багато часу, але тим не менше праві. Ми цю дискусію неодноразово піднімали і ще будемо про це говорити багато разів. Олег Устенко зараз з нами був на прямому зв'язку. Повертаємося до студії. Теж, панове, до вас коротке запитання. Я, до речі, до всіх економістів завжди питаю про існування чарівної якоїсь палички. Чи вона існує зараз? Ну, давайте так, чесно. Нам кажуть, є досвід великих країн, так званих азійських тигрів, які взяли і піднялися. І у України теж є такий шанс. Чи є він? Такий шанс? І що нам для цього потрібно? Давайте, пан Тарасе, з вас.
Особливо з урахуванням того, яку проти нас розгорнули війну і як ми постраждали.
Шанс завжди є. Так, це дуже важливо, що ми зараз знаходимося в стані великої війни, і західні, і не тільки західні, будь-які іноземні інвестори приглядаються до України, цікавляться Україною, але не заходять в Україну. Ми знаємо, що за час
Так вони і до війни не заходили.
до війни вони теж не заходили, так, але до війни все-таки були іноземні інвестиції, які накопичені за всі роки незалежності. Зараз, за півтора роки, які триває це велике вторгнення, фактично жоден іноземний інвестор не почав будувати. Багато хто готується, багато розглядають проекти, багато погоджують, багато розмовляють зараз з нашою владою, на яких умовах вони будуть сюди заходити. Але от такої пігулки, яку б Україна з'їла і раптом в неї все почало зростати, квантовий стрибок, такого немає. Для цього треба багато-багато складових і багато чинників. І ці чинники вже тільки що з паном Устенком говорили, і ці чинники полягають в тому, що інвестиції йдуть тільки туди, там, де вони захищені, де вони почувають себе вільно, де держава підтримує інвестора і підтримує підприємця. Тому що треба розуміти одну дуже просту річ, що багатство країни створюють не чиновники, багатство країни створюють бізнеси і люди, які там працюють. До того часу, поки бізнес, поки підприємці, поки інвестори, це у нас і навіть на сьогодні це дійна корова для корумпованих чиновників, переважно це так, до того часу ці інвестиції не прийдуть. Тому верховенство права, тому антикорупція, тому судова, правоохоронна і всі інші реформи, які тягнуть за собою це верховенство права. Ну і до того часу, поки це буде не стане реальністю, ми цих інвестицій, великих інвестицій не побачимо. Те, що сьогодні заходять кошти від наших партнерів західних, так, понад 50 мільярдів коштів зайшло в державний бюджет, і ці кошти...
Але це не інвестиції.
Це не є інвестиції. Фактично, це ці кошти, які ми переважно витрачаємо на споживання. Так, йде щось відновлення енергетики, йде щось відновлення інфраструктури, але це не є розвиток країни. Це відновлення до того, що було. Для того, щоб розвивалася країна, нам треба три складові. Перше – капітал, друге – люди, третє – технології чи інвестиції. Так, оце все.
Панове, а можна тоді запитати, от, пане Андрію, зокрема, ми говоримо, нам потрібні технології, водночас продукти з доданою вартістю. Зараз нами цікавляться військові компанії, величезні міжнародні корпорації. Чому їх не запустити? Причому я так розумію, що це можна зробити навіть під час війни. Чи можемо ми почати з цього? Створити умови, там Байкар, Райнметаль, от, вони готові заходити і, здається, вже там щось будують.
Було навіть повідомлення про те, що от шведські бронемашини CV-90
Шведи та... Це британська корпорація, до речі, які належать.
хочуть виробляти також в Україні. Чи реально це?
Звичайно, реально, і якщо говорити про пігулку, я думаю, що для кожного часу є своя пігулка, як залежно від хвороби. Да? Хвороба у вас одна, у вас одна пігулка, інша, інша. В даному випадку у нас військовий стан, війна йде, тому пігулкою для бізнесу номер один від влади може тільки гарантія захисту інвестицій. Тобто, якщо інвестиції, тобто збудований завод або збудована нерухомість була знищена ракетою, влада протягом 3 місяців починає компенсовувати інвестору ці кошти, і тоді він готовий або будувати інший об'єкт, або розуміє, я тут не можу працювати. Але інші інвестори бачать, що тут держава дотримується слова, якщо прогарантувала застрахувати і повернути кошти пошкодженому об'єкту, це робиться. І якщо ми говоримо про військову підтримку і військові заводи, однозначно ми зараз номер один в світі полігон для найсучасніших в світі військових технологій. Я впевнений, що не тільки Rheinmetall чи інші величезні компанії, дуже багато маленьких мікропідприємств всього світу, які співпрацюють з військовим сектором, особливо які раніше були орієнтовані на Катар, на Арабські Емірати, на Саудівську Аравію. Ви ж знаєте, що Арабські Емірати номер один в світі по роботизації військової техніки. В них завдання одне з ключових в розвитку країни, щоб жоден військовий не загинув від кулі ворога. Тобто все максимально автоматизовано. У них дуже багато нових технологій, ці технології можна сюди приносити, можна будувати необхідні підприємства.
Я додам до пана Андрія, що ми створюємо і самі дуже багато технологій. Наприклад, цілий кластер будівництва військових дронів. Так, в Україні він створений. Він створений малим і мікробізнесом. Це десятки, можливо, вже й сотні компаній, створені ентузіастами, які навчилися робити ці дрони, які їх Передавала спочатку волонтерським шляхом в ЗСУ, зараз вже йде щось і через державу, через офіційні шляхи. І це такий, знаєте, від поля, від лану до столу, що ж називається, від виробництва до споживання нашими ЗСУ. Тобто вони їх тут же використовують в бойових діях, тестують, перевіряють, просять щось підшаманити, підкрутити. Вони це додають, ці компанії. І ці наші дрони справді вже, ну...
І саме тому окупанти за ними дуже полюють, і за людьми, які виготовляють, і за виробництвом.
Так.
Так ось і останнє, що скажу на цю тему, це Sea Baby. То пам'ятаєте, це дрон морський
Так, так, безумовно.
Морський малюк.
українського виробництва, морський малюк, така алюзія з прізвищем нашого голови СБУ, який вразив Керченський міст.
Так.
І це справді наші технології, наше виробництво. Абсолютно все зроблено, придумано нами, застосовано нами, і ми користуємося цими дронами.
І це, до речі, треба зрозуміти, що це лише те, що нам показали.
Так, ще безумовно, ще є величезна кількість того, що поки
Так.
Саме так.
що не можна показувати, і це справді новий кластер, який після війни в Україні буде, називається мілітек, тобто військові технології, такий сектор, який стане, можливо, навіть одним з важливих секторів нашого експорту після нашої перемоги.
І в тому числі завдяки цим новітнім розробкам ЗСУ щодня знищують зо півтисячі окупантів. Десятки одиниць ворожої техніки перетворюють на брухт. Хоча, за планами Кремля, вона мала за 3 дні від початку повномасштабного вторгнення проїхати парадом по Хрещатику. Зараз вона і справді на центральній вулиці Києва, проте є нюанс. Скільки містян і гостей столиці завітало на парад розбитого російського залізяча, ми розпитаємо в нашої кореспондентки Валерії Коломієць, вона з нами наживо. Валерія, тож як реагують на розбиту російську техніку? Що кажуть люди?
Вітаю, колеги. Дійсно, той самий славнозвісний парад російської техніки. Щоправда, ось у такому вигляді. Не можу приховати посмішку. Зазвичай тут завжди людяно, але під час ось цієї, так би мовити, виставки тут ще більше людей, всі охоче фотографують, дивляться. Хтось реагує зі сльозами, для когось це особистий біль, хтось з гордістю дивиться. І загалом, коли підходиш спитати у людей, що вони відчувають, коли вони бачать ось цю знищену російську техніку, відповіді не різні. Це зазвичай одна відповідь, але вона двояка. Вони усі як один кажуть, що ми відчуваємо радість, але в той же час ми розуміємо, якою ціною ця техніка стоїть ось тут у нас на головній вулиці столиці. І всі розуміють, якою ціною для наших військових, для наших захисників і захисниць далась ось ця техніка. Люди похилого віку, вони зі сльозами на очах відповідають на це питання, бо вони це вже бачили, вони це вже відчували. Дехто тут був з З історією, коли вже декілька разів вони переживали війну, і для них це особистий біль, і вони навіть не можуть відповісти. І коли ти питаєш, ну, якщо ви відчуваєте, коли дивляться, вони кажуть, я по-іншому це відчуваю, бо це моя особиста історія. Сьогодні людяно, сьогодні люди фотографуються, знімають відео, ще рух перекритий, сюди не пускають ні журналістів, ні просто перехожих, ні навіть гостей, тому що ще, я так розумію, не уся техніка тут є, але тут частина з Михайлівської площі, частина з області, з різних куточків. Тож поки що це лише за стрічкою, але мені здається, що охочим подивитись і зробити фото і закарбувати це у себе як свій такий віддалений трофей дуже багато.
Валерія, дякуємо тобі. Дякуємо, що занурила нас в цю історію і в емоції людей. Валерія Коломієць про виставку спаленої російської техніки на Хрещатику. Панове, от ми побачили це залізяче російське, ви вже почали говорити про те, що в нас розвивається і буде розвиватися Мілтек. А як в Росії з цим? Бо от приходять повідомлення, зокрема в соціальних мережах, про те, що кустарні російські дрони і не дуже кустарні долітають до наших позицій, теж дошкуляють нам.
Саме так, я можу сказати, що Росія теж має технологію по виробництву цих дронів. Обидві технології не внутрішньоросійські. І там досить сильний дрон «Ланцет», який дошкуляє досить сильно нашим Збройним силам, але це спільне виробництво ще почалося до цього широкомасштабного вторгнення. Це ізраїльські технології, які, на жаль, не постачає нам ці технології, але ще до війни почав постачати Росії. І другі ці шахеди, мопеди, і українці дали вже їм багато різних назв, мотоцикли якісь. Це теж переважно іранського виробництва, але в Росії вже вони освоїли таку відкруткову збірку, і вони з якихось запчастин, які вже імпортують зі всього світу, тому що самі не можуть виробити велику частину потрібних комплектуючих, вони теж почали їх виробляти під маркою «Герань». Так, Росія теж сильна, і Росія теж має багато всілякого, не знаю, як сказати в телебаченні цих штук, бо не приходять хороші слова в голову, але українські технології сильніші. Так? Наші технології із урахуванням того, що ми маємо від наших партнерів, які надають збройну допомогу, і також виробництво українське, як передають мої колеги з фронту, що, пам'ятаєте, десь місяць тому була така у нас Складна ситуація, що, мовляв, Росія виробляє мільйонами ці дрони. Це все неправда, це все ІПСО російське, так, як це традиційно буває, не так у них їх багато.
ІПСО.
Наші воїни кажуть, що у нас дронів точно більше, вони різноманітніші, і з ним складніше боротися росіянам.
Це оптимістично.
Так, пан Андрій, я ще хотів вас запитати, дивіться, ми побачили оцю, так би мовити, виставку, я не знаю, як це назвати, залізячу цього. І це ще про дещо свідчить саме для європейців та й взагалі для цивілізованих країн, що сьогодні є Україна. Україна зупинила другу армію світу, величезну країну, яка поки що не розвалена, сподіваємося, що це станеться. І це теж свідчить про те, що з Україною треба мати справи. Тобто ми все ж таки повертаємося до економіки. Чи цей фактор, він може спрацювати як такі собі теж зацікавленість Україною, бажання з нею і з нами працювати?
Однозначно так. Я думаю, що після перемоги України, я дуже сподіваюся, що вона відбудеться в наступні 12 місяців, дуже багато українських воїнів, особливо генералів, полковників і так далі, вони будуть востребовані у всьому світі зі своїм досвідом, зі своїми компетенціями і так далі.
Так.
Пам'ятаєте, 90-ті роки, коли українці в Анголі служили, в Македонії служили, коли треба було звільняти країну. Тобто цей досвід, мілітек, ми його по всьому світу маємо розповсюдити і бути такими визнаними у всьому світі, як українські айтішники, як українські моряки.
Наприклад.
І це теж свого роду потім валютна виручка в Україну, тому що це майбутні експортні технології в металі, в знаннях, в компетенціях.
Україна точно буде іншою після нашої перемоги.
Тому так точно.
Дякуємо вам за цю розмову. Ми ще будемо до таких тем повертатися, тому що Україну треба розбудовувати і розбудовувати далі. Андрій <clears throat> Гайдуцький, доктор економічних наук, та Тарас Козак, депутат Київради та теж економіст, звісно, теж говорили про економіку.